Вітаю! З вами на телеканалі ВІККА Анастасія Романча. І далі коротко про погоду на 24 серпня. У Черкасах мінлива хмарність. Вдень плюс 26 градусів, уночі плюс 17. У Умані та Звенигородці переважно хмарно. Температура вдень плюс 24 градуси, уночі плюс 16. У Каневі та Золотоноші хмарне із проясненням небо. Вдень до плюс 25 градусів, уночі плюс 17. У Смілі та Чигирині мінлива хмарність. Температура вдень до плюс 26 градусів, уночі плюс 16. Від імені нашого колективу щиро вітаємо усіх черкащан із Днем Незалежності України. Бажаємо миру, єдності та невичерпної віри у наше майбутнє. Разом ми сила, разом ми переможемо. До зустрічі на телеканалі ВІККА.